Ви на каналі.
Відпочинок в лісі.
Коротше. У мене плоха новина. Через неї. Поки ми хотіли почати відео. Я йду з каналу. До того часу, поки не накопить сто підписників. Бо зараз точно менше сто. Я піду. Але е, ще приблизно пару відео, відео я ще буду. Пару.
Стоп, а чого ти вийдеш з каналу?
Блін, ти мене обіжаєш.
Я тебе не обіжаю. Що я тобі була сказала? Що ти маленький?
Я тебе зараз по голові дам.
Що? Бо ти за мене менший, та я, та я так і сказала.
Коротше.
Знаєш, як мене вообще обзив... вчитель мене обізвав?
Давай.
Чи я кіндер буду, мамин чи татова? Чи я я кіндер буду, мамина чи татова?
Нічого не поняв, але поняв, що хуже. Коротше, ну ще не знаю. Ну я ще, якщо...
Да! Не треба виходити з каналу, то що такое собі. Я...
Якщо за дванадцять днів не буде сто лайків або підписок, то я піду з каналу.
Кстати, в нас вже половина лайків зібралася і вже десь до двадцяти підписників є. У нас вже більше десяти.
Блін, я можу на планшеті до тебе підписатися, тільки на планшеті.
Добре.
Тільки скинь мені. Блін, а я не знаю, як мені на планшеті підписати. Коротше, в мене просто на планшет змонтує. Блін! Ти ж не привіталася, як негарно. Йоханий.
А, всім <laughs> привіт.
Коротше, як ми...
Коротше, що? вісімнадцята серія.
Коротше, я, я не знаю, що ми будемо знімати. Що буду знімати?
А фіг я знаю. <laughs> Ладно, ладно. Ми, ми йдемо зараз в нашу секретну комнату, яку нав... навіть дівчата не залазили і не поламали.
Бо вони вже відстали і вони вже приграли.
Та бо вони не знають нашу комнату. Кстати, знаєш, що я з вівторок сказала? Що то їм поламали старшокласники з Смиги, і вони повірили.
Та ну, не вірю. Не вірю, що вони повірили.
Повірили, представляй?
Тепер да. Коротше, ми коли приступимо?
Йдемо на нашу міні-комнату. Покажу, що, як там, як там все видно ідеально.
Крім. Та блін, ти ж вже показувала. Це в дев'яту шістнадцяту серію.
Зато я не показувала. О, дивіться, оця штука ця, е, геть розплавилась. Трохи, чи як її вам сказати? Дивіться, у цю комнату навіть важко знайти. Але, блін, вона тут просілася, Матвій.
Та мені показувала, може мені.
Ну, трохи. Але залізти можна.
Коротше.
Але я зараз, знаєте, що зроблю? Підніму оцю кришу. Да?
Да.
На, тримай, знімай, ти ж так хотів бути оператором.
Вибачте, вже ні. Коротше, я придумав.
Е. Е?
Та пішли від неї. Скука.
Та йди.
Мені кажуть, ви просто скуку. Куди ви зараз? Ну, я ненавиджу, коли щось строять. Я люблю <laughs> щось інше дивитися. Найбільше, що я дивлюсь чуть-чуть інше. Ви спитаєте, що я не дивлюсь наше відео? Бо в мене заблокований канал. У мене просто заблокований канал. Так, в мене є питання, де я неї потім задам. Кстати, хто сюди приїде, то я дам вам печатку, якщо <laughs> у вас буде з собою бумажка. Може, у нас буде бумажка. Ща я покажу. Фух. Фух. Я думаю, я зараз впаду. Ні, тут трохи небезпечно. Ну, для швидких внимательних безпечно. Ладно, коротше. О, ще. Ось таку печатку я вам буду давати. Я відкрити не зможу. Зараз. Ну і через пару секунд закінчимо відео. Ну і ми почнемо ще одне. Коротше, у вас питання, чого я, я йду з каналу. Коротше, я йду з каналу, бо мало підписників, лайк. Я знаю, це початок, але ми вже знімаємо як десь місяць. Ми вже місяць знімаємо.